Приветствую вас на моем канале. Новий день, нові задачі. Короче, купив я акумулятор на трактор 140-й. Там багато писали, то 2,60 візьми, то ще щось. Ну, в общем, вирішив я купити 140. У мене він і на сотом заводиться, як він заряджений, но на цьому точно буде заводитися. Сейчас поїдем, купим метала і попробуєм. Ну і летю в село. Кстати, у мене ось диски є 14, R14, 4 на 100, J6. Під покраску. Може, кого інтересують, пишіть, продам 4000 комплект, бо щось один чоловік сразу да-да-да, беру і десь потерявся. Осінь в цьому году шикарна. Почти каждый день іде дощ, хоть невеликий, но йде. І, естественно, каждое утро туман. Так що якесь вологозабезпечення вже є, даже если сніга не буде. Так, загрузився капітальнейшим образом. Батя взяв отопление робить. Поэтому пришлось кучу труб взять і на регістры, і на магістралі, і ще й внизу ось лист четверка. Я думаю, потихеньку доїду, бо видно, що машина аж присіла. Ще ж пів 12, но туман все равно жорсткий, ни хрена не видно. Так, метал привіз. Ось котел уже майже готовий. Не забувайте, що батя займається изготовлением котлов. Ось його номер по заказу. Ну, робота опять же усложняется с электричеством, напряженка, пока нема электричества. Но сейчас, тем не менее, я хочу поставить аккумулятор, попробовать, як з цим аккумулятором заводиться трактор. Так, акумулятор сюди влився як положено. Сейчас попробую завести без этого, без декомпресора, чи як його правильно назвать. Воздух, короче, не закривать. А ну ж, як у нього. О, странно. Щось непонятно. Или аккумулятор може розряджений. Короче, купив я якусь херню, по всей видимости. Или же аккумулятор цей розряджений, или його не хвата. Ну, правда, сейчас ніяк попробувати його зарядку. Він не заводить. Я, честно говоря, трошки поражен. От оце купив, <laughs> оце скупився. Ну, будем надеяться. Сейчас ще раз, а ну, включаем декомпресор. Ну, в принципе, то трактор завівся. Но, опять же, я открывав воздух. Я надеюсь, що просто из-за того, що довго акумулятор стояв в магазині, може, він підсів. Надо його поганять. Но, тем не менее, пока таке трошки разочарование. Я хочу помить трактор, у мене там десь солярка тече, ну нема сейчас свету. Попозже цим займусь. Так, ну, свет появився, поставив на зарядку, нагрузку бере, то есть акумулятор цей 140 розряджений, так що це не може не радувати. Сейчас оцей, що в мене був, це, оказується, в мене сотий був. Сейчас його підключу, подивлюся, наскільки він візьме нагрузку. Ага, сюди мінус.
Ага, цей так само нагрузку бере, то есть він тоже розряджений капітально. Ну, сейчас зарядю сначала той, що треба, а потом буду заряджати уже оцей. Так що, в принципі, пускозарядний, кстати, кум приходив, брав, ЮМЗа заводив Кумберлин, потому що у нього немає цього декомпресора, то він каже, дірки все, так що якщо є трактор, то однозначно треба така штука. Так, заїхав до кума, він мені даре дві борони, бо все я мечтаю зробити свою борону, щоб рівняти землю. Кум, кстати, продає ось КПС 4,2. Може, кому надо, номер кума, ось, звертайтесь. Що ти ще продаєш, Серега? Показати?
Пока нічого.
А ти ж казав, той глибокорихлитель.
Немає.
А, понял, все.
25 тисяч кому надо.
Да, ну, это 4,2, 25 тисяч, номер кума я оставив. Так, потихеньку борони додаються. Ці дві, конечно, гораздо легше, ніж ті, що мої. Ну, може, якийсь догружатель на нього. І ось у мене, скажімо так, сьома борона. Це ось вона зігнута, тоже мені товариш підігнав, але я думаю, ми з баті її вирівняємо. Но есть у мене, знаєш, які сомнения. Я переживаю, чи заработає та пружинна борона на культиваторі. Я думаю, ви дивились, що я зробив. Культиватор знову у нас тепер храниться на дворі. Було б замечательно його покрасити, ну, это дело будущего. Якби вже я протестував, знав, що вона работа хорошо, смело брав би пружини. То получается, сейчас зроблю борону, а це мені щось не понравиться, буду вертатися до этого, до борін ззаді. І тоді, получается, зря робив. В общем, буду думати, як действовать дальше. Ну, вообще, в целом, конечно, вид мені цього культиватора такий модненький тепер став. Покрасимо ще в дальнейшем. Несмотря на те, що погода не льотна, рішили ми з Захаром зробити мотопрогулку. Він на бензиновому, я на електричному мопеді. Зараз до ставка доїдемо, подивимося, хоч водою наповнився трошки після цих дощів. Так, короче, ти бачиш, яка хороша ситуація. Оце благодаря дощам даже ставок наш наповняється. Я надіюсь, іще дощі будуть, бо в нас він колись був, зараз покажу, аж до этого. Тут він дуже глибокий був. Ну так, таким образом. Он десь метра два, получается, одна до того переліва, а то він повністю був наповнений. Ну, хоча б сюди, якщо дойде, це вже хорошо. Так що якесь вологозабезпечення на будуще буде. Так, їдемо, короче, до кума на поле в дебри. Естественно, погода якраз хороша, в нього машина повноприводний <laughs> практически. Так що зараз, кстати, по путі заїдемо на семечки, ті, що пізно сіяли. Оце ми вже точно розуміємо з кумом, що нехер займатися херньою, люди їх не скосили, стоять. Ну, зараз покажу. Низькопрофільній резині, ну, этот, блядь, фольцик їде хорошо. Ось ми під'їхали на поле, його дуже пізно сіяли, і убрати його можливості нема. Ля, вже він гніє, конкретно гніє. Ёлки-палки, да. Все, кирдик, оце тут чистий мінус. Не знаю, так візуально тут гектарів, наверно, 30. Ну, дуже велике поле, одним словом. Воно чистеньке, бур'яну нема, шляпки є хороші, але вони гнилі, гля. Все, оце хана семечки. Це ні, це ще нормально.
Просто, конечно, фантастика. Так що пізні посіви точно пробувати не буду. У мене ще були кое-які сомнения, ну тепер я точно бачу, що пізні посіви. Гля, кружки реально є хороші, при тому, що земля тут піски, кружки хороші, просто безкрайнє поле. Так що з пізніми посівами. І в нас, більше того, в нас в нашій області, в Краснограді, он, хлопці їздили туди до Близнюків, дуже багато полей не скошених. Їх, можливо, сіяли тоді, коли треба по срокам, але погода в цьому году не дала убрати нормально. Зараз їдемо, хочемо глянути на пшеницю кума. У нас пшениці потихеньку повилазили. Кстати, отут, якраз в цьому полі ми газон натягали, там може хто слідить за каналом. Проїдемо, давай, пробуй. Зараз момент істини, тут оце єдине таке місто. А, може і не проїдемо, да? Може, не треба?
Та вже пізно, блядь, я вже якщо стану, то точно не проїдемо.
Все, проїхали. Ось пшеничка, бачите, у нас вилазить. Я та місяць назад був в Полтаві, то там така вже сантиметрів 10, а тут, звісно, у нас оце тільки почало проходити.
Наверно, не проїдемо. Блядь, наверно, не проїдемо. Не проїдемо,
Чого? Ну тоді, значить, не відключаюсь, тоді точно проїдемо. Все, проскочили.
Та ми там вчив.
Так, короче, Олег заїхав таки. Давай в розкачку. Давай, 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 давай. О! Оце!
О, вже в канаву заїхав.
Все, в канаву вскочили. Ёлки-палки. <laughs> Їхать. Короче, ось вилазю я вже прям в багнюку.
Я не хочу промокнути.
<laughs> Ёлки-палки. Низький профіль. Снесло, короче, отуда, тут чуть-чуть воно ж скользко.
Та знесло, блядь, я ж.
Да. А не получается в раскачку или як-нибудь?
А, там надо трохи, щоб бачиш, заднє колесо в яму вскочило. Давай сейчас попробуем.
Давай. Трошки в раскачку, мы сейчас попхнем с этим, та и все, ё-моё.
Сейчас тим методом, як ми делали колеса під.
Ну тут, кстати, пшеничка непогана така. І теж ти бачиш, наскільки тепло, навіть соняшник посходив. Я, чесно говоря, і не думав, що осінню сходить. Ну, на самом деле це хорошо. Соняшник же ж вимерзне і в следующем году його буде менше. Ну, а у нас наша, ну, я думаю, витягнемо. Тут, чесно говоря, то якби не та калюжа, трошки снесло, зараз колеса спустимо, машина виїде. Тому що, по суті, тут промочило не сильно. Це так трошки кум зівка дав. Ну нічого, зараз витягнемо. Так, короче, тут скользкувато. Якби зараз ремінь був, нема ремня, ми б за ремінь і за фаркопу тут би його смикнули, та і все. А так ми туди-сюди, туди-сюди пів метра. Та толкаємо. Бач. Надо ще, наверное, підспустити колеса. О! Давай, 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 оце сверле. Оце машина, ні хрена ся. Давай, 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 що ж ти остановився? Сів на пузо. Давай так по канаві туди.
З канави виїхати не може. <laughs> Давай. Ну, кум любитель приключений. Надо купляти йому повноприводну машину, то це ми будемо його тягати тракторами. Типу.
От, а тільки не їде далі.
Давай, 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 давай. Бач, потихеньку йде. Ти бачиш, грязно.
Хорош, дивися,
Ні, з колії не вискочить сам. Да. Очень непросто, конечно. Сейчас якісь ветки, наверное, підложимо или підкопаємо, чи що б його робити. Даже й не придумаю, як вискочить з колії. Короче, з колії не вискочить. Надо гукати когось, щоб хтось поміг. Вона їздить туди-сюди, а це зараз застряло. Ми думаємо, може, трошки на поле. Ти бачиш, не хоче з колії вискакувати і все. Резина лиса, зацепів нема, воно як просто як по снігу, як по льоду. Короче, ще з метр чи два протягли вперед і сів на пузо. <laughs> Короче, веточок наложили, вискочила ласточка трошки. Зараз тепер якби вперед так проїхала, а вперед не хоче, ну ёлки-палки. Бо ми вже думаємо, кому дзвонить, ніяк не тут. У нас вообще в селові мало повноприводних машин. Харе, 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 бо тут якраз на дно цепляється. Ох, грязи кида дебело. Сільський оффроуд, оце це він такий, ох, ні хрена себе, то так закидало в лицо. Прикинь, удалось выскочить с колеи. Обалдеть. Давай, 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 давай. Просто жесть. На мене вон грязюка летить. Короче, снимать оффроуд це ще то удовольствие. Ну, з колії вискочив, це вже радує. Сейчас, наверное, давай попробуем я толкать ще. Давай. Передня вискочила, тепер якби ще задня вискочила. Що, попробувати толкнуть?
мені здається, там колесо пусте.
Чого пусте? Не, повне.
Оце не повне пусте?
Та ну, Так виїхав, з колії ти виїхав, заднє колесо, давай трошки в розкачечку і вийдеш.
Диви, почти з колії виїхав.
Оце Volkswagen, оце машина. <laughs> Надо заварити диференціал. Поворачувати, правда, не буде, но зато їхатиме добре.
Давай, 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 вже на дорогі, обалдеть. Давай, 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 вискочив, а оце. Вискочив, прикинь, сам би, без чиєї-то помощи. Оце сцеплення воняє. <laughs> Оце, конечно, сельский дрифт. Или сельский дрифт, или оффроуд. Красавчик, Олег, красавчик. Ну, я думаю, що можна проїхати тепер до поля, да? <laughs> Уже ж осталось тут 500 метрів. Жесть, машину заригали просто. Вискочив, оце молодець. Зараз покажу там, скільки грязі намісив. Десь минут, наверное, 10 точно. Туди-сюди, туди-сюди.
Volkswagen Quattro, їбать.
Да. Все, ось. Туди-сюди. Це ж колію тут оборюють поля. І все, знесло туди-сюди, сюди, ну просто повезло. Бо ми вже почали думати, як би ж, хто трактор буде сюди свій заганять. Повезло. Їдемо, короче, до поля. Так, ну вискочили, вискочили. Тепер задача їхати далі.
Продержатися тепер в ріллю, в ріллю опять не впасти.
Проїхати далі. Ось ось це грязюки тут. Воно ж тут косогору, то в это. Так то дорога не дуже, в принципі.
А там оце лужа і рілля там.
С разбегу, так, щоб радіатори позаворачувати.
Надо, щоб передок, головне, проскочив. Отак от. Оп.
Проскочили газу, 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 все, калюжа сплошна. О, проїхали далі нормально. Ще там одна ямка. Так, ось по цій дорогі оця ямка, і зараз там буде така капітальна. Це якщо її проскочимо благополучно, то тоді, значить, ми прийдемо. Газ палас. Гля яка. О! Прикинь, проскочили.
Та підожди, блядь.
Не кажи гоп, поки не перескочили, да? Проскочили. Там ще одна є. <laughs> Короче, тут як по льоду.
А, ні, оце последня була. Це саме. Да.
Ну так тоді може отут возле мого поля приїде.
Ні, там.
Тоді, значить, спускайся вниз і далі по асфальту, бо ну його в баню. Все, наконец-то, победа.
Так ще не все, ще повернути надо.
Та ось вже виїжджаємо на асфальт, уже тут уже ніде просто застрять, надо зовсім бути дубовим. Все, додому їдемо по асфальту. Так, ну, в общем, сьогодні такий день адреналіновий, толком ні хрена не зробив, но тем не менее на машині покатались, трошки застряли. Єдине, акумулятор я цей великий забираю, уже він зарядився, зарядчик в мене мощний, ставлю на оцей, хай ще зарядиться цей. Потому що ж у нас со светом проблемы, я думаю, так як і у остальных. От інвертора буду в квартирі пользоваться. Ну, а ви, в свою очередь, <laughs> если вам було цікаво, интересно, не забувайте ставити лайк, підписуватися. До новых встреч. Пока-пока.